Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми будемо знімати відео, як ми їдемо на прогулянку з нашим кроликом в лісок. Тож, кому таке подобається, запрошую до перегляду. Всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Ось ми вже їдемо. Наш головний пасажир сидить.
Переживає, не може дождатися, як буде вже бігати там в лісу. Погода хоть хороша, 5 дней не могли вирватися, щоб кролик наш погуляв. Та решили, усе є, хоч сонце появилось, решили поїхати. Одні холода.
Кролик всім передає вітання. Ой, ой. Не може собі місце знайти. І так, і так. Сідає. Це не перша прогулянка з нашим кроликом, то він багато їздить на машині.
Уже привык.
Да, він вже привик. Ну, правда, зараз є сонце, то він не любить сонце і ховається.
Всегда ховається, только в теньку любить. А если тенек, тогда він себя хорошо чувствует. Когда цей, на сонці він сильно починає, може, йому жарко стає, бо шуба така на ньому. Жарко стає на нього і плохо йому, починає сильно швидко дихати.
Як вампір якийсь.
Да.
Ось.
Поэтому ему проще в тіні. Що сів і сидить, дивиться на дорогу. Що ж там происходит? А там пробка огромна, так що Пухляк, нема нічого интересного.
Да. Тож їдемо далі.
Так, вот приехали в лес. Небольшой такой лесок. Вот. Вот тут мы часто, когда весна, лето, приезжаем и выгуливаем Пухляка, кролика.
Кролик вже побачив ліс, вже хоче спригнути з рук.
Да, уже вырывается, уже все. Уже не может дождаться. Куча шишек валяется тут. Ну все. Ну тут прикольно. Мені нравится. Дерев'я такі красиво так.
Кролик вже бігати хоче.
То сейчас идем дальше. Ну, лес такий не сильно прям огромный.
Ну, людей тут немає.
Ну да, людей що мало, рідко проходять. А ми все по тропинке йдемо. Тут є тропинка, а там можна і по тропинке тут пройтись погулять. Сейчас дойдем до дорожки тут. Бо ми тут бувало відпускали, даже тут прямо так відпустиш, щоб він туди біг. По тим кустам еле догониш його. Ось так.
Трішки подальше від дороги. О, там собачка.
А сзади собачка. Собачка може напасти на пухляшка. То ми зараз Люди пройдуть, і ми відпустимо пухляка та й почнемо тут гулятися.
Вони пройдуть.
А якщо так ми можемо всередину туди пройти в ліс.
Ні, то тут опустимо по дорожці. Ось ми випустили нашого кролика. Зараз він обнюхує територію.
Да, вот. Ему надо сначала привыкнуть, помыться, все сделать с собой, порядок навести, и потом начне Да, мотаться.
Замазуватися. Ага.
Всегда оце він так сидить і це він чує щось, десь щось іде чи їде.
Ну, він у нас такий лінивий, що ми не переживаємо, що він десь далеко утече.
Мы тут всегда гуляем, ну, не первый раз. Поэтому
О, замазується.
ну, всё, Замазується вже, в землю закапується.
<laughs> Бігає. Він у нас і дома бігає, він закритий в клітці не сидить.
Да,
Сидить тільки тоді, коли ми на роботі.
Да. А так постоянно бігає.
Так він у нас на вольному вигулі.
Ну все, він пошел, пошел, пацан.
О, нюхає листочки. Там, де ми.
Жаль, Жаль только, что ліс, ну, что именно такие растения не їстівні.
Ну да.
Бо тут лес, одни шишки падають і все, одни шишки валяються.
Побіг. Там, де ми знімаємо квартиру, є маленький огрудик із травичкою, територія. То ми там його кожного дня вигулюємо. Ну, правда, він буває тікає, там забор є, високо стоїть і до сусідів тікає.
Угу.
І отак гуляємо з ним, ходимо так. І йому хорошо, і нам хорошо.
Ну, дома він так не розбіжиться на вулиці.
Ну да.
О, о, побіг.
Пошов, пошов.
А де його игрушка?
Игрушка у мене. <laughs> Ля. Ну,
Гляди, бо там може бути собачки.
Иногда, когда собачки, мы его берем в руки, бо опасно. Ах, безопасность для него.
Все-таки це наше любиме животне. О, миється. Вимазався, тепер миється.
Взяли игрушку ему, його любиму. Сейчас ему тоже игрушку дамо, хай погуляється. Ось, пухляк. Ось вона. Красавица твоя.
<laughs> Нос замазав.
А? Он пошел, пошел.
А, все.
Ну, мы одну взяли, бо если лопне, уже не буде у него игрушки.
Нос такий грязний.
Но ему сейчас не до игрушки, бач, він любить риться, хай риться.
Дома ми не розрішаємо йому ритися, бо там газон застеляний і перериває.
Та і квартиру потім грязний зайде.
Да, так раз в неділю може <laughs> поритися.
Хай вже лучше тут. Ну.
Бігай. Та, йому зараз не цікаво. Ой. Він в шокі.
В шоке. І так жарковато сьогодні, конечно. Бач, він любить риться, все риється. О, щось хоче знайти. Що ж він там шукає?
Він холод шукає. О, все.
Все, не надо ему игрушка. Ну що ж, кожен день игрушки дома. Ну, ні одне не уйде.
Ну да, рядом. З собою буде везде <laughs> брати.
Буває, в зуби як візьме і бігає.
А. Слухає. Да, все ж таки від природи кролики мають бути на свободі.
Ну, конечно.
А то закритим в клітці сидіть це не дуже добре.
Да, хай в своїй жизни отгуляється, вигуляється, хоч побачить хоч світ, а не постоянно одна клетка.
Да. Він з нами і путешествує.
Да, везде ганяємося. Якщо далеко їдемо, то він з нами їздить.
Немає такого напряга, що ой, завели тваринку і там нема куди оставити і ще щось.
Да. Беремо з собою та і все. У нас і клетка є, все є, де його що положити.
Як таке може животне таке красиве, оце делать якийсь вред?
Ну.
Ну, такий от у нас кролик. Бігає, щось там риється. Йому зараз не цікаво.
Надо игрушку забрать, хай поки так бігає.
А так.
Бо він цей відвлікається. Хай він побігає так, без игрушки. Давай бігай. Не балуйся. Потом дамо. Сейчас, це ж, да, це ж думаєш, а, надо ж почухатися точно.
А, відвернувся. Ой. <laughs> Ой, такий кролик.
І від нас не тікає, не хоче уходити.
Да.
О.
Буває, він так устане, що його потім треба товкати в спину, щоб він бігав.
Да, ото як ляже, то вже все, значить все, устав уже все, не хоче вже.
Або настрій такий. О, все.
Да. О, пошли.
Втік.
Де,
Гляди, бо там спереді дорожка і може собака там бути.
Нічого. Я, если что, схвачу быстро пухляша. Хай без шарика бігає собі, поки гуляється. О.
Назвали Пухлячком, бо ми його як купляли, він був маленький, йому було 2 місяці. Він такий був жирненький, пухленький такий був і зразу. Все, це у нас буде пухляшик.
Пухляша.
І сам по собі він жирненький, голубоглазий. Це йому вже майже 2 роки, так?
Да.
Майже 2 роки він вже з нами.
Ну, йому десь 2,5 года.
Два.
А?
З половиною ще нема.
Ну, 2 года. Ну, він оце такий, який є, такий він уже, ну, не виросте, оце такий і буде.
Да. Кіло 600.
Да.
Ой, тут комарики літають.
Ну, у нього шерсть захищає його.
Ми йому робимо вакцини від комарів, бо наскільки ми знаємо, що кролики погано переносять укусів комарів.
Да.
То ми про нього піклуємося.
Пухляк, що ти риєшся? Ти черв'яка хочеш знайти, з'їсти чи що? Ти ж не м'ясоєдний.
Ну, дома ж ми йому не дозволяємо так в травички ритися. То ось тут.
Хай пориється, да? Класно так тут. А. Виси, дерев'я такі високі, все красиво.
Да.
Оце тут, да, весною, летом тут то, що надо.
Справжній ліс. А, бачу, баночку хтось викинув. До сміття не доніс.
Угу. Перепив.
Да, хтось пив. Так що ось так от.
То ми так гуляємо минут 20-30 з ним, та і потім їдемо домой. Він нагулюється за 20 минут. І потім ляже і лежить, уже домой, значить, хоче.
Да, то йому хватає 30 хвилин і все. О, прибіг. Ой, пригає. Ой, ой.
<laughs>
<laughs> Ой.
Пухляк, що? То не игрушка. То телефон.
Ну він ручний у нас.
Да.
Тільки він признає нас двоїх, тому що ми його кормимо, він з нами живе, то він нас признає.
Конечно, це ж кожне животне таке. До хазяїна привикає. Даже цей пухляк.
Сьогодні він наш особий случай у нього. Скільки ласки сьогодні хоче він.
Ага.
На руки запригує, і щоб його погладили. О.
Викопав і вже тут все, вже треться тут.
О. Як собачка.
<laughs> Сонце, да?
Шукає.
Сонце?
Ні, він ігрушку свою шукає.
Игрушка, на. Біжить за игрушкой, не може без игрушки. На, на. Іди сюди, вже тут гуляй. Іди, на, на. Все.
О.
Вот.
Все.
І отак він развлекається. Отак нагуляється сам по собі, отак. І потом минут 5 йому хватає, і потом так скучає за своєю игрушкою, все, не може, от, хоче до неї і все, от не може. Да, пухляшик? Скучив за игрушкою. Главное.
Буває, дома даже положе рядом біля себе цей шарик і спить так.
<laughs> А буває дві-три подружки у нього, <laughs> то лягає з ними трьома. Всіх до кучу собирає і спить.
Вроді кролика такий умний, да?
Да. Ну це ж і гуляється так. Главное, щоб не лопнувся на колючку, як бахне.
Ой. Ой. І таке ми можемо.
А? Да, і такий циркач у нас, він циркач.
<laughs>
Веселий циркач.
Додає нам настрій в нашу жизнь.
Да. З роботи прийшов уставший, на кролика подивився і все, настроєння вищий клас. То на цьому відео ми будемо прощатись з вами.
А що? Кому сподобався кролик, поставте йому лайк.
Да, він буде радий сильно, ну, вухастий кролик буде сильно радий. Пухлячок.
Так. Тож, гарного всім настрою. Всім пока.
Пока.